Доброго дня. Е, значить, ми повертаємося <laughs> після невеликої паузи. Передача «Правовий погляд», яку ми намагалися знімати на різних платформах і вирішили все-таки повернутися до старого формату. Я, Едуард Міляновський, ведучий цієї передачі, хочу представити свого постійного співведучого Андрія Кукурудзу, адвоката, який сьогодні буде виступати саме в ролі адвоката, я сподіваюся, і громадський активіст Олена Степанова, яка провела дуже цікаве власне розслідування і розповість нам про нього.
Добрий вечір.
Значить, прошу.
Ну, е, хотіла би зазначити, що <clears throat> протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року е, комунальній установі відділ технічного нагляду Тернопільської міської ради е, рішенням сесії Тернопільської міської ради шостого скликання було надано в орендне користування близько тридцяти п'яти е, земельних ділянок е, під будівництво і реконструкцію е, зупинок громадського транспорту. З цього приводу мене це дуже зацікавило, і я провела своє громадське розслідування. Зокрема, так, так, узагальнила цю інформацію.
Узагальнимо це.
Зокрема, це розслідування було опубліковано у газеті «Тижневик», газета номер один, у тижневику газета номер один. На жаль, дуже швидко з незрозумілих мені підстав тираж закінчився.
Тираж закінчився.
І тому,
Розпродали його.
Розпродали.
так, і тому я звернулася до правового погляду, аби ця інформація як можна більше дійшла до е, мешканців міста Тернополя. І е, з цього приводу я би хотіла задати запитання Андрію е, стосовно правомірності е, е, надання комунальній установі відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради е, земельних ділянок в оренду з правом в подальшому передачі їх в суборенду.
Поки Андрій буде відповідати, давайте все-таки я зроблю поправку на те, що нас дивляться люди, які не такі обізнані в цій темі, як ви, не такі досвідчені в адвокатурі, як ви. Значить, власне кажучи, та газета, яку ви не прочитали, яка до вас не дійшла, суть питання полягає в тому, що є технічний відділ
Відділ технічного нагляду Тернопільської міської ради.
Тернопільської міськради. Це, це така установа, яка має свою печатку, має певний
Так, це є юридична особа, яка має свою печатку, яка має розрахунковий рахунок, має всі ознаки положення.
статут, положення.
Вона є на підставі положення, тому що це не комунальне підприємство, а комунальна установа. Вони трошки різняться. І що саме цікаве, що ні, ні згідно положення, ні згідно е, даних е, статистики, даних Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, відділ технічного нагляду Тернопільської міської ради не має права здійснювати ні торгівельної діяльності, ні діяльності е, щодо надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна.
Ну, тобто, власне кажучи, ви хочете сказати, що, от, наприклад, ця установа, вона може здійснювати тільки ту діяльність, яка передбачена законом і статутом, іншої діяльності вона не може. І тим не менше є рішення міськради, яке начебто зобов'язує цю організацію здійснити певну діяльність.
Так, так, так.
Ну, тоді Можливо, тепер Андрій нас трошки просвітить.
Ну, в принципі, Лена, ну, Лена, в принципі, дала відповідь на це запитання, тому що є, є суб'єкт господарювання, певна юридична особа, відділ технічного, як він правильно називається,
Ні, ну вона не дала відповідь, вона просто...
Нагляд.
технічного нагляду. От, юридична особа, яка діє на підставі положення. В положенні чітко записано, що вона може робити. Якщо в положенні нема таких слів, як здійснення е, торгівлі,
Будівництво, будівництво, реконструкція.
це ні, дійсно, реконструкція стосовно зупинок з об'єктами торгово-побутового призначення. Якщо вони не передбачена діяльність такого напрямку, то відповідно юридична особа не може здійснити. Тобто юридична особа діє і виконує тільки, має функції тільки такі, які передбачені положенням. Якщо цього нема, значить цього нема.
Ну, ну, але, а чи я правильно зрозумів Олену, яка розслідувала це питання, що ця земля була виділена для облаштування зупинок?
Так, вона була виділена для облаштування зупинок, надана в оренду, і зразу цим же ж рішенням сесії було надано дозвіл відділу технічного нагляду передавати ці земельні ділянки в суборенду.
Це ключовий момент.
Це дуже ключовий момент. Чому? Тому що в такому випадку, оскільки право передачі ділянки в суборенду дозвіл має давати Тернопільська міська рада як розпорядник комунального майна, <clears throat> відповідно, таким чином вони обійшли, щоб по кожній земельній ділянці рішення приймала Тернопільська міська рада.
Ага.
І з цього приводу, от, знову ж таки, я е, хочу наголосити, ну, попросити Андрія, щоб він ще раз наголосив, що е, немає, ну, так як ви говорили, як ти говорив, Андрій, е, щодо от, передачі в суборенду цих е, земельних ділянок.
Е, Значить, стосовно <clears throat> суборенди тих земельних ділянок. Е, Фактично, оцей дозвіл на суборенду земельних ділянок, до чого він приводить? Він приводить до того, що управління оце технічного відділу нагляду, воно, отримуючи дану земельну ділянку, в ньому вже закладено право його передати третій особі. Третій особі, яка фактично буде здійснювати що? Будівництво торгівельного певного об'єкту. І здійснювати
Ну, тобто це, це, це не під зупинки давалося, я щось не зрозумів.
не під зупинки для реконструкції існуючих зупинок громадського транспорту з об'єктами торгово-побутового призначення.
Ага, ну тобто ключова фраза.
От е, з цього приводу я би хотіла звернути увагу на наступне, що рішення завжди звучало для е, реконструкції, це говорить про те, що там зупинка громадського транспорту вже є.
Існує.
Так, будівництва, реконструкції будівництва зупинки громадського транспорту з об'єктами торгово-побутового призначення. І так рішення звучало, і яке надавало дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
Тобто, я зразу уточню, тобто торгово-побутового призначення це вже суперечить діяльності відділу технічного нагляду.
Відділ, так, так. І так точно таким чином звучало рішення про затвердження проекту землеустрою і про надання земельної ділянки в оренду відділу технічного нагляду.
Однак, як зараз подивитися на кадастрову карту і взяти витяг з кадастрової карти, цільове призначення цих земельних ділянок для будівництва і обслуговування об'єктів торгівлі.
Тобто, всі ті земельні ділянки, ті, що з проекту землеустрою були затверджені, всі вони мають кадастрові номера, виділені в натурі і цільове призначення всіх тих зупинок.
Так і...
Так,
Я, я, я вже нічого не зрозумів, давайте я буду говорити, а ви мені тільки скажете, чи я правильно зрозумів.
Зупинок. Тобто, всі ті ділянки е, не є зупинками.
Ні, ну я зрозумів. Тобто ми маємо рішення міськради, де земля виділяється для зупинок. Я правильно зрозумів?
Так.
Правильно. І є кадастр, який говорить, що зупинок там немає.
який говорить, що
Давайте скажемо, що таке кадастр. Кадастр – це карта, на якій кожна дана земельна діляночка намальована і має потрібний свій номер і цільове призначення.
Своє номер.
Тобто, всі ті тридцять п'ять чи скільки зупинок, рішення про виділення яких, вони всі затверджені із цільовим призначенням не зупинки, а для, як там,
Тобто,
для, для будів, будівництва і обслуговування об'єктів торгівлі.
здійснення торгових
Тільки п'ять зупинок е, зареєстровано саме як для так, саме як для реконструкції, для реконструкції будівництва зупинок громадського транспорту, кома, е, будівництва і обслуговування об'єктів е, торгівлі.
зупинок.
тобто я зрозумів конфлікт інтересів між громадою і цими рішеннями. Це полягає питання в тому, що виділяють землю під зупинки формально, а земля в результаті реєструється, уникнемо слова кадастр, реєструється десь як земля під будівництво торгівельних площ.
Формально. Так.
Саме так.
А я так розумію, що ці два документи, рішення міськради і оця реєстрація землі, повинні відповідати один одному.
Звичайно, то так як затверджено рішенням, то відповідно так само повинно звучати в
В рішенні так само, ну,
Кадастр.
земельному кадастрі
ну ясно, тобто людина отримала от рішення міськради, де написано, що їй дали, вона йде з цим рішенням в ту установу і каже, ось, будь ласка, мені дали. В тій установі просто переписують це, це рішення. Фактично, що земля от для цього. Ну правильно, так? Да?
Ні, ну яка людина ти маєш на увазі?
Ну, мається на увазі, от людині виділили землю на зупинку. Згідно.
Людині, ні, землю, земельні ділянки виділили під зупинку.
відділу технічного нагляду.
А він це в суборенду передає іншим людині.
Ясно.
За якою схемою, як він видає, вибирає суборендарів, це вже
Добре, слухаємо, слухаємо далі розслідування.
Я в тому ж, в цьому плані я знову ж хотіла зачепитися за суборендарів. Що цікаво, що багато суборендарів цих земельних ділянок є, є суборендарі.
А вже є, вже є.
Багато суборендарів цих земельних ділянок взагалі не зареєстровані, не зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. То в такому випадку в мене знову ж таки виникає питання щодо правомірності передачі цих земельних ділянок в суборенду.
Ясно. Тобто йдеться про те, що це вже відділ технічного нагляду передає зупинки в суборенду, і він повинен це зробити
В непублічний спосіб.
Так.
не публічно.
Не публічний, не
Так.
Ясно. А в чому, в чому проблема, яка, в чому проблема, що це прості фізичні особи, от як адвокат?
публічний.
Е, ну, в чому проблема? Укладається відповідний договір, договір суборенди, в якому є цільове призначення земельної ділянки, тобто здійснення певної торгівельної діяльності, будівництво і здійснення торгівельної діяльності. Для того, щоб здійснювати відповідний вид діяльності, треба бути суб'єктом підприємницької діяльності.
Тобто звичайна фізична особа не може заключити такий договір.
А вона не може здійснити торгівельну діяльність, що вона не має статусу відповідного.
Ясно. І <clears throat> стоп, я правильно зрозумів, що тим не менше договори є.
Такі, такі договори є, так. Мною було опрацьовано єдиний державний реєстр фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, і є там земельні ділянки, які надані в суборенду особам, які не є суб'єктами підприємницької діяльності.
Ясно, проблема дуже цікава, мені це все сподобалося. А можна конкретизувати один-два випадки, щоб ми зрозуміли, про що йдеться?
Е, ну, е, дивіться, наприклад, е, є м, земельна ділянка видана е, пану Фостику. Так як я е, е, моніторила м, м, єдиний державний реєстр фізичних осіб, е, не зареєстровано такого е, суб'єкта підприємницької діяльності. Е, є ще е, декілька е, таких...
Ну, власне, я хотів запитатися про зупинки.
Е,
От які саме зупинки, не підприємці.
а, Ну, бачите, це дуже великий об'єм інформації. Зараз, ну, на, на, на сьогодні.
Ну, от, от, от якусь таку от одну.
Ну, от я можу одну сказати, наприклад, Степана Бандери сорок сім.
Угу.
Степана Бандери сорок сім, дана земельна ділянка передана в суборенду е, е, громадянину України Черненко і громадянину України, е, якщо не помиляюся, прізвище Бігуняк. От. І, власне, ці дві особи не є е, суб'єктами підприємської діяльності, про них е, запису в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб немає. І ця зупинка на Степана Бандери сорок сім, я думаю, багато хто з наших, це біля бувшого кінопрокату, біля бувшого супермаркету «Київ», це е, те, там, де зараз забудовують е, останній зелений газон перед, перед житловим будинком, хоча там проходить магістральна вулиця, там і так дуже мало зелених насаджень.
Ну, зорієнтуйте, де це? Ясно.
От. І це дійсно є проблема, велика проблема, хоча поруч там є е, зупинка громадського транспорту, але ми бачимо, що це все зроблено для того, щоб обійти певні е, юридичні моменти, які передбачають, зокрема, скажімо так, е, ну, публічність надання земельних ділянок і, відповідно, певну процедуру. Я думаю, що це краще розкаже Андрій, бо,
Ну так, Андрій. Ну тобто, от ми маємо, ми маємо проблему, що міська рада виділяє землю під реконструкцію зупинок, зупинки в результаті виявляється, що земля реєструється під будівництво. Що, для чого це робиться?
Найбільша проблема з того всього, що <clears throat> вона якраз просліджується в, в цій ситуації, це та, що е, комунальна земля виділяється під підприємницьку діяльність у непрозорий спосіб, тобто е, без проведення відповідних торгів. Тобто, якщо ми маємо, стоїть питання про оренду, необхідно визначати вартість оренди, якщо ми говоримо про оренду, вартість оренди кожної земельної ділянки, і це право оренди продавати на відкритих торгах.
Ах. Тобто має бути якийсь аукціон.
Це приведе до відповідних поступлень в бюджет. І саме головне, це усуне, на мій погляд, корупційну складову. Тому що є оголошення, люди зголосились, провели аукціон, переможець отримав. Як дані земельні ділянки, в який спосіб вибирали суборендарів, ну, мені невідомо, ми можемо тільки догадуватися.
Ясно. Тоді е, наступне питання, давайте до нашого розслідувача повернемося. Е, наскільки я розумію, ці люди отримали землю і е, вони мають документ, де вони мають право там замість будинків, замість зупинок будувати
звичайно, оскільки, оскільки в земельному кадастрі цільове призначення будівництво і обслугов... будівництво і обслуговування торгівельних об'єктів, нічого не заважає їм звернутися за містобудівними умовами і обмеженнями.
торгівельні.
Право на земельну ділянку вони мають, мають договір суборенди, вони елементарно будують магазинчик і, відповідно, це, це буде законно, ніхто не, ніхто не, ну, ніхто не зможе сказати, що це незаконно, тому що на земельну ділянку документи є, цільове призначення для будівництва і обслуговування об'єктів торгівлі, отримав містобудівні умови і обмеження, збудував, зареєстрував право власності
І все буде вже в закон. Документи.
А за яким потім стане питання і отримання у власність тої земельної ділянки,
Ну тобто,
земельної ділянки.
яка успішно вийде з комунальної власності.
тобто, тобто виходить, що земля, земля виділяється під зупинку, на ній будується торгівельний центр, він приватизовується, земля до нього докладається, і без жодного аукціону ця земля перетворюється з
Так, так.
Так.
комунальної.
Ну і питання тут, чи захоче цей забудовник, так, суборендар, щоб там була, скажімо так, зупинка громадського транспорту, і чи щоб вона була безкоштовна.
Якщо її нема на кадастровій карті,
<laughs> Ясно. Давайте, давайте вже підведемо під цим риску. Проблема, в принципі, зрозуміла. Міська рада виділила землю, земля, значить, використовується не за призначенням. Людина, яка на цьому збудує, вона отримує це в повну власність, міська рада не получить нічого.
ми не получимо нічого.
Ми не получимо.
Ми.
Ну, бюджет міста фактично нічого не отримає.
Бюджет міста. Ясно. Тобто, Мені би хотілося юридичне невелике роз... таке от резюме цієї ситуації, підсумок, да.
Підсумок. Підсумок, Едік, ми вже з тобою скільки разів говорили. Сюди приблизно сама велика проблема – це непрозорість. Непрозорість тягне з собою корупцію, корупція тягне за собою відсутність поступлення коштів в бюджет.
Ясно.
Все.
Тобто, я так розумію, що юридичний висновок Андрія полягає в тому, що вся ця схема була придумана для того, щоб непрозоро відчужити землю і нанести збитки бюджету, так?
Це ну, так, на нашу думку, воно виходить, тому що інакше
Так.
Тоді, тоді в мене питання, тоді питання до громадських активістів.
я не розумію тої системи.
От ви е, вивели цю лінію для себе, очевидно, ви маєте документальні підтвердження.
Так. Так.
Чи збираєтесь ви якось це діло доводити до якогось логічного завершення, чи це просто інформація для загалу?
Я... Ні, ні. Зазвичай всі е, мої такі е, розслідування, вони закінчуються написанням заяви до правоохоронних органів.
Ясно.
От, і, е, відповідно, і, ну, хочу сказати, що бували такі випадки, що навіть правоохоронні органи з публікацій з газети е, порушували е, кримінальні провадження, вносили в
Угу. Справа.
Ну так, це одна з підстав.
Є Р, так, е, в Є Р Д Р. Що стосується е, земельних ділянок, цієї іменно ситуації, то відповідна заява про вчинення кримінального правопорушення мною готується. Я ще сподіваюся, що мені Андрій допоможе, тому що, ну, це ж треба описати, вказати суб'єкт, об'єкт злочину. Ну, так треба для наших правоохоронців, а не просто написати. І тому ця заява, відповідно, буде подана, будуть подані розрахунки, скільки е, втрачає місто, так, е, скільки, скільки би втрачало міс, місто від цього, тому що, ну, почнемо з того, що е, зверніть увагу, що е, от навіть на тих, що зараз є, та там вже побудовані на, на Пирогова, так, елементарно продаються цигарки.
Так, бо збитки треба порахувати.
Е, е, кіоски, які, в яких продаються цигарки, згідно рішення Тернопільської міської ради, орендна плата становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Так, це вже складності, і ми пішли тут.
А ні, ні, я, я, я просто я вдвох, ну, так, щоб ви зрозуміли, якщо, наприклад, е, зараз він платить три відсотки, от візьміть, наприклад, якщо взяти там, наприклад, сто гривень, так, ну, ми так утріровано говоримо, так, то він платить там, скільки виходить?
Угу. Угу.
три рубля, так?
Угу.
Ну, три гривні. От, а так би він платив дванадцять.
Ясно, тобто недобір.
Ну, тобто сто гривень і, грубо кажучи, на чотири помножити і чотириста гривень, є різниця.
Добре, ну будемо закінчувати. Ми проблему прояснили. Ми дякуємо нашим гостям, Олені Степанові.
І вам дякую за запрошення.
От, бажаємо вам нових успішних розслідувань. І головне, щоб всі ваші розслідування дійшли до логічного кінця і завершились, ну, хоч так, щоб ви не були покарані, сказав Андрій Кукурудза, адвокат, який був на передачі «Правовий погляд».
Щоб винні були покарані.
Я Едуард Маліновський. Дивіться нашу. До побачення.
До побачення.